Вирощування капусти може бути дуже приємною діяльністю. Але жахливо збирає врожай капусти після зими і виявити, що вона стала закускою для храбів капусти. Важливо стежити за капустою, визначити шкідників і якомога швидше боротися з капустяними черв'яками. Без контролю вони можуть завдати великої шкоди всьому урожаю. У індустрії капусти їх називають імпортними храбами капустя, оскільки вони вперше були виявлені в Канаді і зникли на деякий час, щоб з'явитися в південних регіонах США, особливо на узбережжі Мексиканської затоки. Сьогодні помірні регіони по всьому світу – це будинок для них та їх доросла форма – капустяне побічне дерево. Ще одна причина бути пильною полягає в тому, що вони атакують не лише капусту. Вони також їдять брюссельську капусту, гірчицю та редьку, серед інших культур. Знати, що робити – це ваша перша лінія захисту в боротьбі з цими шкідливими глистами. Що таке капустяні черв'яки? Капуський черв'як – це личинки маленького білуватого або великого білуватого, обидва зазвичай відомі як капустяне біле дерево. Вони поширені в помірних районах світу і вперше були виявлені в Північній Америці в тисяча вісімсот шістдесятих років. Вони швидко поширилися на інші регіони континенту, і на тисяча вісімсот вісімдесят шостий вони міцно оселилися в Штатах на узбережжі Мексиканської затоки та в скелястих горах. Капуста черв'як – це в основному шкідник капусти, але також атакує інші хрестоподібні культури або ті, що належать до родини капусти та овочів. Там, де є тиглі, імпортовані капустяні черви та їх родич, капустяний совок часто зустрічаються. Вони проходять кілька життєвих циклів на рік. У районах, де помірна погода триває цілий рік, вони особливо шкідливі. Подібні шкідники. Існують інші метелики або молі з лускатного загону, які часто включаються до категорії капусти. Сюди входять капуста, капуста, моль, капуста, світанок та капуста. Їх життєві цикли та розмноження можуть відрізнятися від роду пірес, але вони атакують подібні рослини і часто знищуються подібними способами. Капуський совок часто плутає з капустяними черв'яками. Важливо знати різницю між ними, оскільки їх обробка відрізняється. Переконайтеся, що ви не маєте справу з варіантом капусти перед застосуванням біологічного контролю або пестицидів. Види капусти. Є два види, на яких ми зосереджуємось на цій статті. Обидва ці види розвиваються в різних типах капустяної побілки, тому ці черв'яки є зеленою гусеницею в будь-якому личинковому вигляді. Пірес рапай.
Невеликі білі широко поширені по всій Європі, Азії, Північній Африці та Південній Америці. Їх також випадково привезли до Північної Америки, Австралії та Нової Зеландії. Їх личинка, імпортна капуста хробака, є головним шкідником комерційного сільського господарства через їх харчові звички. Термін «маленька белянка» походить від кольору дорослого метелика, який білий з кількома чорними слідами на крилах. Піріс рапа менше, ніж її родичі браїкаї. Пірес браїкаї. Велика белянка поширена в Африці, Азії та Європі, і його випадково привезли до Австралії та Нової Зеландії. Хоча на Північній та Південній Америці він досить рідко, там не зовсім невідомо, і випадкові звіти про це на північному сході США. У дорослому стані це великий білий метелик з чорними крапками на крилах і великими чорними плямами на кінцях крил. Життєвий цикл. Білі капуї відкладають яйця на дно рослин сімейної капусти. Ці ігрові рослини є хорошими джерелами їжі для личинок. Маленькі білки, як правило, відкладають на цей аркуш одне яйце, тоді як великі білки, як правило, відкладають яйця у великі групи на одному аркуші. Коли яйця маленького білого люка, з'являються крихітні оксамитозелені личинки з темними головами. На цьому етапі ноги не дуже виражені, тому їх регулярно називають черв'яками або терміном капустяним хробаком. По мірі того, як личинки їдять, ці крихітні черв'яки проходять п'ять личинок фаз або віки, під час яких забарвлення змінюється, стаючи більшими і рівномірно легкими зеленими з меншою кількістю темних плям, коли вони приглушені між кожною фазою. Коли імпортні хробаки з капустістю повністю вирощуються гусеницями, вони утворюють ляльку, з якої в кінцевому підсумку з'являється побілка капустяної капусти. Життєвий цикл великого білого білого майже однаковий, за винятком забарвлення гусениці. Катерпіляри великої белянки, як правило, жовтуваті з коричневою головою. Коли вони проходять личинкові фази, з'являються коричневі плями з боків. Вона пюкає аналогічно, і в кінцевому підсумку доросла людина з'являється великий білий чоловік. Що їдять капуста хробаків. Цей маленький зелений хробак любить жити там, де він їсть. Але оскільки його зустрічають у всьому світі, він дивує широку дієту. Ви знайдете яйця, відкладені на дні листя капусти та інших рослин родини капусти. Коли вони вилуплюються у черв'яха, вони кусаються навколо і через ваші хрестоцвітні рослини. Хоча ви можете знайти їх у декоративних садах, а також у тих, хто містить інші культури родини капусти, як правило, першим ознакою, що вам потрібно дотримуватися, є білі метелики. Швидше за все, це капустяні білі. Де вони, напевно, будуть зелені хробаки.
Вони віддають перевагу рослинам, які виробляють природні глюкозинолати або глюкозиди. Сюди входять майже всі хрестоцвітні харчові рослини. Вони люблять броколі, що їх іноді називають черв'яками броколі. Хоча інші культури сприйнятливі до сприйнятливого, вони вважають за краще дотримуватися тих, хто забезпечує ці природні глюкозинолати. Однак повідомлялося, що вони впливають на рослини томатів, шпинат, салат та інші садові культури. Ідентифікація капустяних черв'яків. Визначте капустяні черви та пошкодження від капустяних черв'яків за їх присутністю на ваших рослинах або наявністю капустяного білого дерева, що тремтять навколо основи рослин. Можна сказати, що вони там були, що залишилися, коли їдять шкідники. Їх темно-зелений, коричневий і сферичний кало залишається в місцях, де вони їдять. У цьому випадку, ймовірно, будуть отвори в листках або головах капусти, або в будь-якій культурі, яку ви вирощуєте. Ви можете подумати, що це не страшно, оскільки капуста капуста розвивається в шарах товстого листя. Але глисти можуть проникнути в голови голови, пережовуючи низку нерегулярних отворів у листках. Ще одна ознака того, що у вас проблеми з капустяними черв'яками, це наявність яєць. Зазвичай вони білуваті або жовтуваті та витягнуті, з точкою вгорі і загостреними гребінцями з боків. Контроль. Тепер, коли ми розглянули ідентифікацію капустяних глистів та їх пошкодження, поговоримо про профілактику та лікування. Зверніть увагу, що якщо ви перевіряєте свої рослини та знайдете капустяні черви з більш ніж десяти відсотками урожаю, краще обробити кожну рослину такого типу, щоб запобігти майбутнім проблемам. Якщо ви вирощуєте лише кілька рослин, які їм подобаються, обробляйте їх з самого початку. Культурний контроль. Найкраща форма культурного контролю цього садового шкідника – це підтримка території, де ви вирощуєте брюссельську капусту, капусту або капусту з листя, вільні від бур'янів, які є їх власниками. Будь-які бур'яни родини капусти є ключовими цілями для капустяного білого дерева. Ще один життєздатний контроль передбачає подрібнення яєць. Якщо ви бачите їх по одному або в кластерах, покладіть пару рукавичок і обережно видаліть їх з листя ваших рослин. Промийте їх у мильну воду і використовуйте, або розчавлюйте. Так само, якщо ви бачите самі гусениці, збирайте їх і знищуйте. Спільна посадка – ще один чудовий культурний метод моніторингу цих шкідників. Рослини, супутники, які відлякують капусту, включають огірок, чебрець, ромашку та селеру. Черви ненавидять смак і запах селери. Посадка суглоба з огірком і ромашкою лякає своїх молі та метеликів.
Запах чебрецю перериває запах рослин господарів, які глисти люблять жувати. Рослини гловошки, такі як гірчиця, також є чудовими рослинами, супутницею. Вийміть рослинні залишки, на яких можуть бути яйця або черв'яки. Видаліть на своїх рослинах кілька листків, якщо на них є яйця. Не компостуйте їх. Натомість знищіть їх, щоб запобігти подальшим проблемам. Біологічне видалення. Найпопулярнішим органічним засобом боротьби з шкідниками і одним із найефективніших є використання Bacillus thuringiensis var. Курштакі. У торгівлі це зазвичай називається біти або Б Т К. Розпилення цими бактеріями ваших рослин не завдасть шкоди рослинам, але це завдасть шкоди гусеницям та глистам, які живляться рослинами. Однак це потенційно може завдати шкоди корисним личинок метеликів, таких як гусениця монарха, тому не використовуйте це, якщо ви не бачите черв'яків або їх жовтих яєць. Деякі люди використовують харчовий діатомітовий порошок на листках своїх рослин. Цей матеріал, який взагалі не шкодить людям, вирізає м'які тіла глистів і змушують їх зневоднити і померти. Однак він також може завдати шкоди іншим комахам. Натуральні вороги капустяного хробака включають ос, паразитарні мухи, паразитарні ос, такі як трихограми, золоті грайди, хижацькі жуки, павуки та птахи, такі як домашні горобці або польові жайворонки. Іноді можна знайти колонії своїх природних ворогів у розплідниках. Купівля їх та їх звільнення для ваших культур – лише одна частина процесу. Вам знадобиться для них хороша установка. Посадіть ярроу, петрушку, дику моркву, корчіапсис та інших, щоб заохотити природне середовище проживання корисних комах, таких як паразитичні оси, у вашому саду. Видалення інсектицидів. Окрім Б Т К, не так багато органічних інсектицидів, які лікують капустяних черв'яків, коли вони їдять. Масло корисне, але лише для покриття та задуху яєць, які лежать капустя, побіло. Якщо ви збираєтеся розпорошити квітучі рослини, робіть це вранці до сходу сонця та початку пікової активності запилювачів. Альтернативою цього часу є сутінки перед випуском нічних запилювачів. Кілька хімічних пестицидів виявляли ефективність на капусти. Однак це найбільш ризиковані форми формування, як правило, залишаються в рослинних тканинах вже деякий час. Уникайте цього, якщо це можливо. Запобігання.
Однією з найпростіших методик, що використовуються для запобігання появи капустяних глистів, є використання плаваючих притулків рядків з тонкої нейлонової сітки над вашими рослинами. Якщо ви не можете дозволити метеликами на свої рослини з самого початку, ви не дозволите метеликом відкладати яйця. Притулки рядків також забезпечують невелику тінь для ваших рослин. Ще один варіант – використовувати спреї з часниками, які відлякують капустяні молі та метелики, заважаючи їм відкладати яйця на ваші рослини. Ви можете придбати спреї з часникового масла, але ви також можете зробити своє. Катерпіляри також не люблять цитрусових фруктів, тож ви можете зробити репелентом цитрусових. Подрібніть цедру і насіння будь-якого типу цитрусових. Замочіть подрібнені частини цитрусових у дві склянки води протягом ночі, потім процідіть м'якоть. Додайте до цього дві чайні ложки рідкого мила і ретельно перемішайте. Розпитуйте всі поверхні рослини цим. Олія нима також може бути хорошою саме по собі. Хоча це не перешкоджає яйцям яєць з метеликом, масло нима може зробити яйця яєць рідше, якщо вони їх затоплені. Він також охоплює поверхню аркуша і залишає гіркий смак, тримаючи глисти від їжі ваших рослин. Клейкі пастки, розміщені поруч із вашими рослинами, або навіть поруч із плаваючими притулками рядків, як друга лінія захисту, зловлять капустяні молі, наприклад, капуста моль, запобігаючи відкладенню яєць. Нарешті, зелена капуста більш ніж ймовірно, що нападає на капустяних черв'яків. Зменшіть виникнення капустяних глистів, посадки червоних та фіолетових сортів. З такою кількістю типів фіолетової капусти у вас багато варіантів. Часті запитання. Чи можливо їсти капусту з глистами? Це не рекомендується через ймовірність паразитичних глистів у їхніх тілах. Чи вб'є харчова сода капустяних черв'яків? Хоча це широко використовуваний і рекламований метод, він не завдасть шкоди черв'ям. Чи врятує оцет капустяних черв'яків? Це ще одна широко прийнята.